Доброго вечора.
Доброго вечора.
З нами сьогодні капітан команди «Acorns» Шапкін Костянтин. Е, Костянтин, е, скажіть пару слів о сьогоднішній грі.
Та що сказати, була заруба, ми її програли.
Скажи, пусть судья посмотрит, да, он видео.
Е, е, рахунок невтішний для нас, але ми всі наші помилки передивимось на відео. Тренер в середу нам на трен- тренуванні все розкаже та будемо робити висновки.
Як вважаєте, чого саме не вистачило сьогодні, щоб бодай зіграти в нічию?
Е, мабуть, фарту, тому що більшість е, голів нам забили з помилки нашого голкіпера, а так а нам не фартило штанги, та десь не, не забили, не добігли. Думаю, що фарту не хватило.
Сьогодні вам не вдалося реалізувати десятиметровий удар. Чи відпрацьовуєте ви на тренуваннях стандарти?
Е, так, відпрацьовуємо, але я ж я кажу, сьогодні не наш день, сьогодні не вийшло забити.
Як вважаєте, чи є в команди «Acorns» шанси на перемогу в турнірі?
М, Я вам скажу ще після п'яти турів, після п'яти наших ігор. Тоді я вам дам інтерв'ю і скажу, що саме. Тому що зараз всі команди рівні, і я не можу сказати, шанси є у всіх, у всіх сіми команд.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую.